Змотивувало мене зняти це відео те, що я випадково захавав фрукт діамант. Ось я це роблю перед вами. Тому наступний фрукт, який я знайду або виб'ю з гачі, я буду прокачувати на full. На full в мене вкачаний нічого, тільки Ice V1. Діамант я прокачав, ось вам скріншот, відео не знімав, тому давайте далі. Далі я знайшов фрукт вогонь і давайте будемо його їсти. Ам, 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 ам. Все, тепер ось вам перший скіл і будемо його робити V2, бо я знаю, що full це V2. Все, тепер кожен скіл треба буде прокачати, і так буде V2. Політ, це все. В мене ніколи не було вогня, тому для мене це також новинка. Ну все, ми переходимо, і це у нас якісь дуже страшні слова написані, і ми підходимо та витрачаємо 500 фрагментів на це все. Ну тобто перший раз це небагато, але загалом треба чимало витратити, щоб прокачати на V2. Все, тепер переходимо далі у нас, і як добре, що є ті, хто мені допомагає. До речі, допомагали мені підписники, я знайшов їх в телеграм-каналі, так що приєднуйся і, можливо, попадеш в наступне відео, як і ось ці щасливчики. <laughs> Так, я вам показую, ось що я відкрив політ. Я не знав, чесно, що є. Є тут політ, і все. Далі наступний скіл у нас на F-ку, і якраз це політ. За 2000, 2000 він коштує. Ось знову прокачуємо. Наступний скіл на X, це в нас просто удар. Ну, це V1, не V2, так що побачимо. А, і до речі, я можу ходити по лаві. Також прикольно, мені було цікаво провірити. Ось я вам показую Rocket Fly, тобто то був звичайний, а цей наче то швидший. Все, ми знову відкрили прокачку на V2 і будемо прокачувати наступний скіл. Ось мені було цікаво подивитися, 3000 стоїть, щоб прокачати на X. Все, ми прокачуємо, тепер у нас новий скіл на X. О, ну видно, помітно дуже різницю. То в мене було просто як удар, а це аж після себе залишилось. Тут мене чомусь перекинуло під карту, можливо, через те, що я плив на кораблі, не знаю. Ну, в будь-якому випадку мені потрібно було підзаробити трохи фрагментів, тому що мені б тоді все рівно одну катку прийшлось би грати, просто так. Ось я вам покажу вже наступний фрагмент, це у нас на С і на В. А, це я вам долетів аж до самого верху, мені цікаво, чи можна безкінечно вверх летіти, чи ні. Ну, коли на Rocket цьому fly. Все, наступний скіл це аж 4000. І це у нас буде... Ого, щось сильне. Ну, виглядає воно потужно. Все, знову ми проходимо і купуємо останній скіл на вогонь. У мене він не прокачаний, тому зараз будемо йти качати. Мені вже цікаво, що це. Все, прокачали 100 рівнів і зараз будемо дивитися всі фрагменти. Ой, всі ці по черзі. Це, напевно, найжорстчий скіл, аж 5000 дамага. Так, ну що ж, перевіримо спочатку. Перший скіл це у нас, ну, 4000 непогано надамажив. Другий скіл це 3200 менше, але оці вогоньки ще далі дамажать. Далі ось ще один скіл, 3, о, майже 4000. І вогоньки трохи надамажили, то 4. І останній. Ну, ми не побачимо, бо я його вбив, але, ну, по року цей то непоганий сам по собі вогонь. Літати вміє. Тільки не знаю, як буде він для фарма, але, ну, виглядає непогано.
Наступний фрукт я знайшов Falcon. Його всі дуже хейтять, не знаю, і будемо зараз його провіряти. Дропну, покажу, що я його справді знайшов. Мені аж самому цікаво, що це за фрукт, і потім я вам скажу свій вердикт, чи поганий фрукт це, чи добрий. Добрий, ну вони всі гіркі, ну типу, чи гарний. Все, активуємо фрукт, і що ж, будемо йти качатися. Come on, bro. Активуємось перший у нас, це крила. О, і скіл просто так. Ну все, ось нам пішли левела, ох, як пішли, понеслись просто. О, я бачу, що ми відкрили політ, flight, і все. Тут, до речі, так само 120 левелів треба прокачати. Що ж, я прокачав його на full і скажу, що якось, ну це слабо, це дуже слабо. Єдине, що мені сподобалось, це що можна літати і тебе є крила, типу як у птаха, і все. Типу, а в ці нічого, крім крил, мені більш не сподобалось. Оцей скіл, да, непоганий, але він, ну, 3000 дамага, це прям дуже мало. І ти підходиш близь, і все, і тебе просто там нокають. Так що фрукт, я тепер розумію, що він поганий. Єдине, що якщо ви просто хочете політати з крилами, то можете брати цей фрукт. І все, більше не рекомендую. Так, тут у нас заспавнився фрукт, і у нас десь 40 метрів, не розумію, де він. Це в новому місці, я його ще більше не знаходив. І давай тільки не rocket. Мені буде цікаво, що це. І це chop. Chop, кажуть, гарний для ПВП. Не знаю, як буде. Ну, у мене його також не було ніколи, так що, ну, як був, але його не їв ніколи. Так що будемо зараз його їсти і дивитися, чи гарний він, чи ні. Так, все, у нас chop активований, і перший скіл це у нас якийсь tackle, і крила, до речі, залишились, прикольно. Ну, зараз все перевіримо на NPC, що це за фрукт. О, це типу вперед. А це мені подобається в чопі, що це логія. Типу, як мене ось б'ють, то я якби як пружин, ну, як в One Piece самому аніме, що якби не можна мене вдарити. Також прикольна логія. Ой, хорошо пішли. Ну, мені вже подобається більше, ніж Фалкон, чесно скажуть. Особливо через те, що ти так ухиляєшся, типу, як це логія. І через оцей скіл. Мені він чомусь прям сподобався. Так, ну нам залишилось всього лише 80 рівнів, і типу у нас full він прокачаний, тобто лише 80 рівнів. Ми відкриємо гелікоптер. Все, гелікоптер, як я розумію, це я зможу літати, типу як ото One Piece. Так, я можу літати, ну я просто бачив цей скіл, тому да, я можу ось літати. Ну добре, що я можу літати за фрукт, який камоновський. Це, звичайно, не smoke, який ще дамаже, але в мене його не було також. <laughs> Ну все, ми прокачали, і цікаво ж, який буде наступний фрукт. Ну от прямо цей скіл мені дуже подобається, цей dance. Так що фрукт мені набагато краще, ніж той, що був Фалкон. Так, все, ми прокачали ще трохи, і давайте подивимось, може є, але ні, немає. Буде в стоці, і інших також немає. Так що відкриваємо рандомний фрукт, і що ж нам випаде за 400 тисяч? Це давай щось гарне. О, пісок. Пісок, кажуть, гарний для прокачки. Ну зараз подивимось, чи так це насправді чи ні. І він тим паче коштує 420 тисяч, тобто приблизно так, як я і крутив. Ну так, як і мій крут коштує. Так, дивимось перший скіл, і це, о, ну, щось нове. Купуємо на sand у нас, це дуже далеко я листав, поки знайшов. І все, проходимо перший у нас і купуємо за 500 фрагментів на скіл німецьку S. Не буде говорити цю. Так, все. Ну, коротше, о, Я ніколи, до речі, не бачив, щоб V2 оце пісок. Так само, як і ось цей зліва хлопець. Ну це цікаво. Так, зараз ще трохи і все. У нас тепер будемо купувати наступний скіл на F за 2000 фрагментів. У мене він, звичайно, ще не прокачаний, тому що я проходжу рейди, а потім вже буду качатись. Так, і ось вам перший скіл я ще раз показую. І по моїм даним зараз є Будда в стоці. Я не сказав, але якщо я, ну, у мене взагалі шлях до Будди, тобто або я виб'ю, або буде в стоці. І зараз дивимось. Так, нарешті, Будда, нарешті. Все, тепер я можу купити Будду і. О, в мене дали нова титула нових, і я вернув Будду, боже, як же ж я. Все, просто я щасливий. Тому що мені за оці всі інші фрукти, ні, я от як звик до Будди, то для мене це найкращий фрукт для фарму. Ну і загалом це гарний фрукт, мені подобається, що не так і дамажить тебе, скільки там бафи, плюс 100%. Все. Так що буду закінчувати цю рубрику, якби якось отак вийшло. Не знаю, я перший раз сам видумав цю рубрику, і якщо вона сподобалась, то пишіть в коментарях, можливо, зроблю щось схоже, або буду прокачувати всі фрукти на фул. Все, з вами був Koto, дякую за перегляд, ось телеграм-канал і бувайте! Нехай щастить!